Вітаю всіх! 15 травня 2017 року. Сьогодні на кінець перший теплий, справжній весняний день. Ось так в мене виглядають мої теплі грядки. Ось. Високі теплі грядки, а це грядки за методом Олександра Савіна. Тут посіяна редиска і огірочки прямо в ґрунт. Вони були просто накриті агроволокном, а це поставив прямо в землю, повтикав ось такі дуги. Імпровізована така буде, парничок такий буде імпровізований. Ось так на сьогодні вже такі бурячки під агроволокном. А, до речі, у нас кілька днів тому були заморозки, померзла картопля, померзли садки. Так, це в мене тут рамочку виняв з пропавшої сім'ї на обсушку. Ось бджілки трудяться, нехай обсушують. Ось так вишенька виглядає. Померзла, все померзло, мороз був. Так, ну тут ось зараз глянемо, що робиться. Тут була теж редиска, редиску вже майже один урожай з'їли. Є ще трохи є редиски, собі вистачає. Цибулька вже от така. Ось так виглядає. Це сьогодні полємо. Дощів практично немає. Йде, було холодно, хмурно, а дощу і не було. Таке поморосив трошки і все сухо, земля суха. Ось так. Ось такі на сьогоднішній день результати коротенько. Ну, поки що все.